Страшна трагедія на Каховській ГЕС. І буквально вже ось цей тиждень ми спостерігаємо масштаби, вже бачимо масштаби цієї екологічної катастрофи, трагедії, яку спричинила російська окупаційна влада, російські окупанти за наказом з Кремля, тільки за наказом з Кремля. Ніхто цього зробити самотужки не зміг би. Ніякі удари української армії не змогли би зруйнувати цю велику споруду, яка була зроблена ще за радянських часів і зроблена дуже потужно, яка здатна витримувати ядерні удари. І ми спостерігаємо цю страшну трагедію і оці масштаби екологічної катастрофи. Все це, що було змито, воно зараз з'явилося в акваторії Чорного моря, і це має дуже величезні наслідки. І збитки, в першу чергу, матеріальні для України. От як ми повинні тут ставити тепер питання перед міжнародними організаціями для того, щоб ці збитки нам компенсувала Російська Федерація? Яким мірилом це може бути?
Ну, по-перше, тут треба дуже чітко кваліфікувати цю подію як терористичний акт. По-друге, цей терористичний акт треба прирівняти до ядерного вибуху. Тобто, за своїми наслідками він дорівнює застосуванню ядерної зброї. Тобто, Путін обійшов, так би мовити, використання ядерної зброї, але за своїми наслідками ця подія мусить бути прирівняна до використання ядерної зброї. Третє. Реальні наслідки, реальні збитки можна буде порахувати не раніше 5 років. Чому? Ну, я робив такий глибокий, глибший аналіз, але побіжно пробіжуся. От дивіться, галузі, по яких вдарила цей теракт. Перше – енергетика. Друге, ну, енергетика – це ГЕС і Запорізька атомна. Це комплексний удар. Це дві величезних станції. Друге – металургія. Десь біля 10 металургійних підприємств залежать від Дніпровської води. Далі. Функціонування житлокомунгоспу. Покров, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг.
Ну ось я додам зараз, ось практично весь Нікопольський район, що на Дніпропетровщині, залишився без води через обміління Каховського водосховища.
Далі аграрний сектор. Зрошувальні системи в трьох областях – Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській.
Врешті-решт, цей удар також позбавив води окупований Бердянськ, ну і навіки знищив причину нападу Росії на Україну – постачання води в Крим. Тобто, ну, одна із причин нападу Кремлем завжди наголошувало, що треба було забезпечити воду в украденому в Україні Криму.
Так а яких цілей тоді вони досягли?
Так вони самі зруйнували всі цілі. Тобто ціль, насправді, єдина ціль цієї війни – знищення української нації як суб'єкта міжнародного права і української держави. Тобто це геноцидні дії, і мені здається, що зараз треба переходити до абсолютно іншого комплексу зусиль. Ну, наскільки я розумію, українська прокуратура вже інформувала Міжнародний кримінальний суд з цього приводу, і мені здається, що цю подію треба виносити в абсолютно окреме провадження. Тому що це стосується масової загибелі людей, руйнування інфраструктури, знищення майна людського. І найгірше, чого ми ще не можемо обрахувати, це скотомогильники, які зараз будуть розмиті, і що там, сибірка, чума, тобто що там, чумка свиняча, ми не знаємо, пташиний грип, ми цього не знаємо, що там вилізе. Далі, могили, цвинтарі з похованням людей, вони ж теж будуть розмиті. Хочу нагадати, що ще недавно тисячі померлих від ковід. Чи не спричинить це сплеску ковід, нової хвилі якоїсь, ну, модернізованого ковід? Взагалі, за комплексом наслідків, ця подія мусить об'єднати цілий світ. Ми бачимо, як зараз вже Ізраїль, Японія першими включились в допомогу Україні. Азербайджан дуже швидко зреагував, дякувати азербайджанському народу, який завжди з нами поряд. І, ну, очевидно, що ця подія зараз потребуватиме абсолютно іншого підходу. Найгірше те, що от в Херсоні під час евакуації перебував Ребе Моше Асман. І якраз він був під час обстрілу евакопункту в центрі Херсона. Тобто Мало того, що агресор знищив, ну, влаштував таку просто теракт рівня ядерного вибуху, так він навіть не дає евакуювати мирне населення з зони підтоплення. Там же постійно обстріли ведуться. І це злочин, який просто, ну, за своїм цинізмом він прирівнюється до нацистських злочинів 44-го року приблизно, коли нацизм відчував, що він програв, і коли нацистські війська відступали з території України, наприклад, чи з території Польщі, що там творилося. І в цьому сенсі просто російські окупаційні війська є нацистськими за своїм характером. І, тобто, інструментарій по осуду путінізму має бути той самий, що й застосувався до нацизму гітлерівського. Путінський нацизм має бути засуджений через новий Нюрнберг. Тобто це значно ширше. Якщо хтось думав обійтися Міжнародним кримінальним судом, мені здається, що Міжнародний кримінальний суд може засудити окремі злочини. Але комплексний злочин потребує комплексного осуду. От Нюрнберг, він назавжди, скажімо так, поставив на гітлеризмі хрест. От такий хрест треба поставити на путінізмі. Нагадую слова Вінстона Черчилля, коли осудили нацизм, і Черчилль з сумом сказав, що не ту свиню зарізали. Він розумів, що таке Сталін і яку біду він принесе ще Європі. Оце реінкарнація сталінізму, яка повторила новий голодомор для України.
Що нам треба зробити для того, щоб привернути увагу інших країн і до засудження ось цього злочину?
Оце дуже важливий момент, тому що перший стартову ситуацію, коли виставляються, ну, найемоційніші перші оцінки, українське Мінінформполітики програло. Тобто, взагалі, ну, можна сказати, МЗС, Мінінформполітики, Банкова програли. Тому що найголовніші світові видання, по суті, вийшли з інформацією про цю подію з дуже розмитим формулюванням, що означає, ну, гра на користь агресора. Bloomberg, New York Times, тобто, ну, дуже багато видань, вони так якось розмито, не акцентуючи. Ну, чого варто, наприклад, навіть сайт ООН, який всі прекрасно розуміють, весь світ прекрасно розуміє, що трапилось, але ООН вдає, що трапилось щось незрозуміле. Абсолютно незрозуміла позиція Червоного Хреста так само. Ну, тут у Червоного Хреста, очевидно, є якісь емоційні стосунки із Зеленським персонально. Згадаймо історію Азова Коли Зеленський розповів, що Червоний Хрест понабирав на себе якісь функції гарантій для азовців, яких, ну, Зеленський підштовхнув здатися в полон. Але от, ну, по суті, після цього якось не заладилось. І ми не бачимо, ну, такої реакції на цю глобальну катастрофу, як, наприклад, зовсім свіжу реакцію на землетрус в Туреччині. От співставити поведінку країн, як тоді комплексно всі кинулись допомагати Туреччині, Україна в більшій біді зараз. В більшій біді. І якось воно ще ніяк не розрухається.
І дуже турбує якраз оця невизначеність реакції, і, зокрема, тим, як Російська Федерація користується західними виданнями. Так. А потім цими словами, апелюючи, пропагандисти починають розповідати про те, що це ми самі себе обстріляли, якимось чином.
Олександре, найгірше те, що українці, громадяни України, починають підхоплювати цей наратив. В них є совість взагалі перед співвітчизниками ну, підхоплювати російський наратив – це просто свинство і скотство. Перепрошую. Тому зараз якраз, ну, в зв'язку з тим, що перший раунд влада програла інформаційної війни, зараз треба розгортати дуже велику комплексну кампанію за участю провідних країн світу. Ну, Зеленський, розуміючи, що ситуація стартова чиновниками програна, він апелював персонально до світових лідерів, аби вони висловилися з цього приводу. Це теж був хід, який, в принципі, ну, як варіант такого гібридного вирішення програного першого раунду. Але зараз треба розгортати величезну, таку довготривалу інформаційну кампанію, бо світ реально недооцінює, що трапилося.